Сьогодні поговоримо про маркетинг Dropbox, взагалі, що вони роблять, які у них такі ключові фічі, які вплинули на їх зростання, і як з стартапу вони стали корпорацією. Привіт, це нова рубрика на моєму каналі. Якщо чесно, давно хотіли реалізувати. Це розбір, маркетинг, розбір різних технічних компаній. Виділяємо інструменти, які у них спрацювали, як вони спрацювали, плюс багато-багато прикладів. Без водички буде чисто, чисто багато прикладів. Хто мене не знає, мене звати Анна, у мене маркетинг-агенція, яка займається технічними проєктами, технічними продуктами. І сьогодні березень 25-го року, у мене на каналі 463 підписника. І я сподіваюся, що буде надалі ріст, і ви подивитесь просто за моїм шляхом. На каналі дуже багато прикольних історій, це інтерв'ю з різними маркетологами різних компаній, це інтерв'ю з овнерами, і тому підписуйтесь, щоб не загубити. Ну що, поїхали, поїхали, поїхали. Перше, що хочеться подивитися, це на сайт компанії. Давайте перейдемо. По закликам до дії, в принципі, спробувати одразу, типу, і на форму реєстрації. І далі прикольно, що є тарифна сітка, також це одна з базових таких кнопочок для SaaS-продуктів. В цілому 4 тарифних плани відрізняються, це така стандартизація, якщо в рік хочеш платити, якщо хочеш по місяцю платити. Сайт досить приємний, прикольний. Єдине, що вантажить досить тяжкувато, хоча у мене досить нормальний ноутбук, просто що прям такий нелегкий він, нелегкий. Але мені подобається, як все вилітає, тут є всякі відгуки, з ким працювали, які ніші. І дуже у них пропрацьований блог. Реально, тут по блогу ми ще пройдемося. Соцмереж для закордонних технічних продуктів більшість використовують Twitter, Facebook, YouTube, але насправді у них є Instagram, ми до цього ще повернемося. Ну що, поїхали. Як взагалі буде побудована ця історія? Це такі ключові моменти, аспекти маркетингу, що у них спрацювало, як вони стартували. І такі історії, ну, прикольні маркетинг-канали, маркетинг-комунікації, які дали їм буст. І що хочу сказати, у них був досить прикольний запуск продукту на ринку. Вийшло спочатку відео, один із, подивимося на нього. Коротше, він <laughs> був створений 16 років по тому, оу, і має майже більше півмільйона переглядів. Коротше, він виглядає досить,
Platypus.
ну, ви бачите, що типа, це він досить такий старий, але типа, тут якраз про взагалі комунікацію того, як користуватися Dropbox.
The pieces that change.
Тобто такий відеоогляд на той час, і це було досить, ну, не те, що резонансна подія, але дало такий маркетинг-буст. Прикольно, що у них почалося все типу, з invitation, тобто не можна було просто Приєднатися, треба було отримати запрошення. Як ми знаємо, для одного технічного проєкту, для Clubhouse це не спрацювало, але для інших, в принципі, такий формат може бути. Ну і плюс інфлюенс-маркетинг на початку у них був, в принципі, технічні блогери про них писали, але це було на той час, знаєте, 16 років по тому, взагалі, дуже прикольна історія. На чому хотілося б зупинитися, що у них спрацювало? Це реально рефералка, реферальна програма. Користувачі отримують бонусне хмарне сховище за те, що вони запрошують друзів. І ще й отримують там додаткові бонуси. Ну, це реально прикольна історія. Це працює на SaaS, ми своїм клієнтам також впроваджуємо. Одна людина може привести декілька людей. Якщо чесно, то я зараз користуюся одним фінтех-проєктом, і там теж реферальна програма, запрошення друзів, і за кожну транзакцію ти отримуєш гроші. І реально, ну, по-перше, треба, щоб продукт був класний, а по-друге, ну, типу, така рефералка реально працює, і якщо її пропрацювати в форматі маркетинг активності, це прям буде дуже-дуже прикольна історія. Ну, і результативність по цифрам реально 100 тисяч користувачів на 4 мільйони за 15 місяців за допомогою тільки реферальної програми, не враховуючи, да, інші канали комунікації, це досить-досить цікава історія. Ось, 35%, якщо ми беремо загальний маркетинг-план, то, ну, досить-досить вагома така історія. Ну і плюс це, блін, впливає на продукт, рекомендації, це взагалі файно дуже. Якщо ми кажемо про соціальні мережі, не могла не зупинитися на соціальних мережах, ми можемо їх зараз продивитися. Ну, з контентної частини, якщо дивитися, ну, то це функціонал, Product Updates – це просто класика, те, що потрібно робити на техпроєктах. Рекламні креативи, зараз подивимося, які вони крутяться. Case Studies, прикольного формату. До речі, стосовно Case Studies, взагалі для кожного проєкту можна дивитися під різним углом, плюс цікаво дивитися Case Studies не тільки з технічної точки зору, а й як бренди там великі використовують. Тому це такий inspiration, і case studies працюють, ну, це така база, котра повинна бути. Плюс ми як, типу, з одного case study, ну, з одного клієнта там робити дуже-дуже багато контенту, і якось, можливо, я на відео розповім, як ми це робимо. Ну і відповіді на часті питання, в принципі, комунікація з аудиторією – це теж прикольна база. Пум-пум-пум. Хотіла показати соцмережі, як виглядають. Ну, ми ж побачили, що вони, в принципі, є на сайті. Фейсбучок, Ютубчик.
How much time do we have?
Оу, я обожнюю, типу, рекламні креативи, це прикольно. Це дуже прикольно, особливо, якщо це продакшн зроблений, але це, типу, як case studies, я так розумію, що це.
The most important information.
Хоча це схоже на, можливо, CEO компанії. А що тут ще прикольного є? Ну, тут фічі, фічі, фічі. На чому б хотіла зупинитися? Можливо, продивитися рекламні креативи. Це було б цікаво, але мені ще подобаються всякі рекламні ролики.
Wow, congratulations. Your team has grown into a squad, a crew even. You might be thinking, how do we do this? Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh, we're not ready. Here's the thing, no one's ever ready. But some parts are easier than you think. Record the perfect pitch? Yep, nailed it. Share it, track it, see if they opened it. Phew, they did. Land a new project? Nah, land 100 projects. Consolidate feedback all in one place and deliver not just on time, but before time. Screw up? Yep, we all do it. But you can fix it. It doesn't really matter where you start, but you got to start somewhere. Look at us. We used to just store your files. And now there's no limit to what we can help you do.
Oh my, я дуже
Připojte si zdarma ke svému
обожнюю, чесно, рекламу. У мене навіть не виключена, не вимкнута реклама в Ютубі. Коротше, дуже прикольний ролик. Проблема рішення, проблема рішення, проблема рішення, типу, по болях дуже-дуже прикольний, типу, дуже файний. Я взагалі дуже люблю дивитися, і ми з вами будемо дивитися в цій рубриці багато прикольних роликів, типу рекламних креативів. Це прикольно. Коротше, мені дуже подобається, як реалізована. Насправді, мої фаворити — це Grammarly, як вони типу, використовують рекламні креативи. Ми продивимося їх точно, але тут теж прикольна історія. По рішенню болей, там прикольна зміна, як типу, проблема рішення, це досить цікава історія і легко пояснена продукт. До речі, різниця, мені здається, SaaS, що все ж таки треба частину контенту про навчання, взагалі, які фічі треба використовувати. Наприклад, я не знала, що в Dropbox, ну, я не такий, типу, користувач прям, але що там можна шерити, прям якісь, типу, записи робити в Workspace, це прикольно. І тому, типу, в SaaS потрібно реально залучувати навчання, тому що це така історія, що багато користувачів не Довикористовують фічі. Наприклад, ми використовуємо в повсякденному житті типу ClickUp, і я розумію, що я просто там 10% всіх фіч знаю, реально, і треба доглядати відео, а типа, де я буду дивитися. Або у мене варіант знайти інфлюєнсера, який типа щось записав, або було б класно, якщо б типа компанія записала. І вони дійсно записують, і це впливає на мене, тому що я можу або докупити пакет якийсь послуг, або, ну, коротше, підвищити типа чек. Прикольна штука. Прикольна штука, що вони використовують, word of mouth. І спочатку думаєш, блін, що це таке за маркетинг прийом, що це таке? Але насправді це просто типа як сарафанне радіо. По суті, це коли говорять про ваш продукт і. Ну да, тут система в тому, що типа в цілому ви рекомендуєте друзям. Я користуюсь Dropbox, типа, чого ти на Dropbox не перекинеш, і типа так воно працює. І це називається таким терміном, тому якось так. І це теж цікава історія. Тепер про рекламу. Про рекламу, які у них воронки, що вони роблять. В бібліотеці рекламі будь-якого продукту можна знайти, що взагалі відбувається, які рекламні креативи використовують. У них є особлива історія в тому, що вони типу залучують ці картинки. Треба буде вичитати, що вони значать, але це прикольна історія. Зараз у них рекламний campaign вони ведуть на статті. Давайте подивимося, що за статті. От так от, типа, перехід на блог і стаття. І стаття. Стаття дуже прикольно виглядає, дуже класно оформлена. І тут блог, заклики до дії. Давайте подивимося, що тут по закликам до дії. Я, до речі, не бачу, щоб там, типа, якісь. Ну, зазвичай щось роблять, це така, типа, більш стаття дійсно корисна і вирішення рішень по продукту. Тому я не бачу тут прям таких, типа, call to action. Просто про інструменти тут іде реч. Ну да, вони зашиті, типу, всякі фічі прикольні і додаткові інструменти. Ну, прикольно, я не знаю, яку результативність воно дає, але те, що для себе підкреслюю, бо ми на деякі проекти також запускаємо через блог. Що, типу, блог — це прикольна, цікава історія, тому що це можливість через користь ознайомитися з твоїм продуктом. І це прикольна фіча. Окей, Growth Hacking. Що ми маємо? У них прикольна модель freemium, тому що Кожен користувач, типу, отримував безкоштовно 2 ГБ простору. Це прикольна історія, тому що ти одразу тестуєш продукт. Наприклад, от в Loom можна 5 хвилин записувати відео, типу, протестувати повністю, але не всі фічі відкриті. І мені здається, що це прикольна історія. В Captions в цьому додатку по субтитрам там теж, типу, обмеження є, і ти без цих обмежень не можеш, тобто такі обмеження, які, ну, не дозволяють тобі, типу, в повній мірі користуватися, і, по суті, для хмарного сервісу це, типу, офігенно дати 2 ГБ простору, ти швидко його заповнюєш, користуєшся всіми фічами і розумієш, що тобі треба його просто докупити. Плюс, знову ж, повертайтесь до рефералки, як у них пропрацьовано. Ти, якщо там щось шериш, якщо якусь інформацію, типу взаємодію в соцмережах, дається додаткові сховища. Це, до речі, теж прикольна фіча для техпродуктів. Наприклад, в Prequel, це, коротше, такий додаток, я там ефекти додаю всякі на відоси. Там, коротше, деякі ефекти не можна одразу, типу, отримати, ти повинен підписатися або на Twitter, або на YouTube, щось такого плану. Коротше, і ти отримуєш цей ефект. Ну, прикольно, тому що, по-перше, не у всіх буде цей ефект, а по-друге, ну, ти, типу, отримуєш просто за дію свою. І це прикольно теж впроваджувати свої проєкти. Мені здається, що в Україні це не так розповсюджено, але, типу, за кордоном це прям прикольна історія. І, ну, це прикольна історія. DropQuest. Прикольна у них штука була. Це онлайн-квест. Це про те, що які маркетинг активності вони зробили. Це конкурс пригода з головоломками. І що це? Що це? Це ком'юніті менеджмент. Ком'юніті менеджмент прикольно, що по суті там і призи, типа всякий додатковий простір, фірмовий мерч, особливо, якщо у вас є амбасадор бренду. Хто користується постійно, кому подобається, ну, ваш бренд. Блін, мерч – це реально дієва дуже штука. Вони ходять, вони рекламують його, і це, типа, взагалі супер прикольна історія. Тому я думаю, що це дієвий спосіб, якийсь, типу, через гейміфікацію, через ком'юніті менеджмент взрощувати свою аудиторію. Пум-пум-пум-пум-пум. Я тут ще хочу додати, напевно, що насправді думаю, що в мене це буде. Але, ну, коротше, гейміфікація, ком'юніті менеджмент працює, працює. Плюс, до речі, тут ще прикольна штука, що такі всякі історії, от у мене тут записано, це типа Вони викликають ажіотаж в технічній сфері і їх висвітлюють в медіа. Типа Lifehacker, TechCrunch, вони писали статті про те, що типа отака ініціатива, от DropQuest, типа, отримує призи. І це дійсно те, що працює. Якщо ви даєте якусь типа цінність, користь безкоштовно, вас можуть коротше, взяти піар історія. Тому що ми так на одному проєкті дарували гранти, і ці гранти теж потрапили в деякі СМІ, за які ми не платили. Ну, за розміщення. І тут така ж історія. Тому якісь такі, типа, події, які створюють хвилю прикольних штук, то вони запускають історію. І пум-пум-пум, white paper. Ну, взагалі, це така історія, яка теж досить доцільна для технічних проєктів. Це документи, які надають детальну інформацію про там теми, технології, рішення, рекомендації, і, ну, це така інформативний документ, скажімо так. Можливо, якщо ви хочете отримати, до речі, цю презентацію, відмічайте, що ви дивитесь це відео, або відмічайте просто мій аккаунт. Ну, коротше, відмітьте мій аккаунт, я вам пришлю цю презентацію. Тут є посилання, як це виглядає, про що я говорю, приклади всі, те, що ми продивлялися, плюс дещо більше. І ви можете її отримати просто за відмітку. А ще в Dropbox прикольно працює SEO-маркетинг. Взагалі, SEO – це дуже пошукова оптимізація, це дуже-дуже потужний інструмент, тому що, як ми могли побачити, зараз повернемося до блогу, ну, блін, він у них дуже-дуже-дуже сильно пропрацьований, контент-маркетинг дуже сильно пропрацьований. Тому SEO-шка працює прям супер. У них пошукові запити там з хмарними зберіганнями, резервне копіювання, обмін файлів, все вони це пропрацьовують, у них класні і ключові слова, метатеги, зворотні посилання, пу-пу-пу, все-все-все, все це пропрацьовано. І що ще хотіла би додати, що вони ще працюють з всякими нагородами, у них є нагороди там Best Startups, і це дає репутаційну історію. Скажімо так, що це впливає на бренд. Тобто, окрім того, що там рефералка дає лідогенерацію, то вони ще і впливають на бренд, створюють бренд, і це, блін, це також важлива історія.
Ось. Якщо так підкреслити те, що можна проаналізувати за часи формування там компанії, за часи того, що створено, мені здається, що бренд більш зростав завдяки спільнотам, типу, тому що вони створювали достатньо прикольні кампейни якраз для ком'юніті менеджменту і для реферальної системи у них пропрацьовані. Плюс продукт. Якщо у вас класний продукт, якщо їм хочеться користуватися, це найкращий маркетолог. Ну, насправді, воно працює, типу, з обох сторін. Класний продукт, класний маркетинг дає супер результат. А якщо ми кажемо про те, що продукт не дуже, типу, навіть якщо буде класний маркетинг, це просто впливає на LTV і тому це не працює. Якось так. Це я. <laughs> Це я, і я хочу сказати, що сподіваюсь, вам сподобався формат, і сподіваюся, що ви напишете коментарі. Напишіть, будь ласка, яку компанію наступну розібрати, і чи було вам корисно, і якщо ви хочете отримати цю презентацію, ви можете просто що зробити? Зробити скріншот, виставити в сторіс, і обов'язково я її вам надішлю. І там більше прикладів буде і по креативам, і по всьому, тому що, підписуйтесь, залишайтесь на каналі і давайте створювати корпорації, правда.